От вона взяла цей псевдо Вільде, да? Це з німецької мови, вільна, незалежна, дика.
Да. Дика. Да.
А насправді, як її звали? Дарина Макогон.
Макогон.
Макогон. Це ж вона дочка письменника Макогона. Вона ж народилася в Чернівцях і жила в Чернівцях, і там вже, як вона писала, вона пройшла румунську школу, а румуни, це була окупована територія Бессарабії і Буковина румунами.
Жорстокі.
Румуни проводили дуже жорстоку, так сказати, деукраїнізацію, румунізацію.
Антиукраїнську, да. Батько її втік через те, що його, здається, також він там намагався відстоювати українство, але його заарештовували.
Так. Ну, була загроза арешту, він це дізнався, і він таємно перейшов кордон, щоб таким чином врятувався. Тому в неї було така по батькові прізвище Макогон.